Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і рада вас знову вітати на своєму каналі. І сьогодні я би хотіла говорити про книгу, дитячу книгу, продовження історії про єдинорога, який жив у буфеті, яку написала моя подруга, найкраща моя подруга Надія Гармазій. Перша книга називалася, якщо більш точно, «Марго та Єдиноріг, що жив у буфеті». Друга книга, яку я вам сьогодні представлю, називається «Канікули з Єдинорогом». Посилання на відео щодо першої книги я залишу вам внизу в інфобоксі. Отже, <clears throat> про що ця книга? По-перше, я хочу сказати, що я дуже рада, що вона вийшла, що вийшло продовження історії про єдинорога, якого я дуже чекала. І ще хочу сказати, що після того, як я прочитала другу книгу, мені б хотілося, щоб вийшло продовження ще, тому що вже так полюбився єдиноріг, я думаю, що дорослим, а дітям так особливо, тому що якщо мені сподобалася історія, то я уявляю, наскільки в захваті від неї маленькі діти. Ну як маленькі? Я думаю, що ця історія, вона для дітей дошкільного і молодшого шкільного віку. Давайте про все по порядку. Отже, в центрі перед нами постає брат героїні першої книги Марго, брата звати Ярик, Ярослав. І від його імені е, йдеться історія в цій книзі. Хочу сказати, що Ярик, він був присутній в першій книзі. Я думаю, що якщо ви прочитаєте е, першу історію, то ви будете знати, ну, хто такий Ярик, що він брат Марго. І е, я хотіла би сьогодні, говорячи про цю книгу, давайте я її поставлю ось тут, щоб вона була перед вами. Говорячи про цю книгу, хотіла би наголосити на кілька акцентів, які є дуже важливими. А саме хотіла би говорити сьогодні про цінності. Які ж цінності дитячої книги «Канікули з єдинорогом»? По-перше, перша цінність – це родинна цінність. Родинні цінності, які передаються з покоління в покоління. Ми бачимо тут два покоління в цій книзі, це батьки і діти. І їхній взаємозв'язок, їхнє спілкування, воно є дуже важливим. Вони прибувають на канікули, у відпустку, в Карпати. І там починається ця вся історія з єдинорогом, двома єдинорогами. Я вам трошки проспойлерю, але це буде не дуже великим спойлером, тому що <clears throat> дуже важливо знати, що тут є саме два єдинороги, а, а чому ні? Єдинорогів багато не буває.
Тому що це теж родинна цінність, адже наш єдинорог знаходить собі подібного, і в яких стосунках вони там перебувають родинних, це вже ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Хочу сказати, що також тут великою, великою цінністю цієї книги є те, що Надія Гармазій піднімає екологічну проблематику. Це не лише вирубування лісів у Карпатах, ви зрозумієте, до чого це, до чого я торкаюся цієї теми, прочитавши історію канікули з єдинорогом. Не лише вирубування лісів у Карпатах, як я сказала, а й взагалі дбайливе ставлення до природи, екологічна безпека. В дану, в даній ситуації наші головні герої, Ярик і Марго тут є, звісно, героїня першої книги, головна героїня першої книги. Вони йдуть в похід, в туристичну мандрівку. І як вони збираються, як вони збирають наплічник, як вони поводяться під час цієї туристичної мандрівки, під час екскурсії. Це теж дуже важливе питання, які треба пояснювати дітям з маличку, і які їх убережуть від якихось лих, які їх можуть, на них можуть чекати під час тієї чи іншої подорожі. Ще однією цінністю цієї книги є цінність дружби, адже слід сказати, що єдиноріг в цій родині, там де є брат і сестра Марго та Ярик, він не є просто домашньою тваринкою, за якою треба піклуватися, як котик, чи собачка, чи папужка. От, він є повноцінною справжньою особистістю зі своїми поглядами на світ, зі своїм характером. І його не можна просто так, ну, сприймати, як просто тваринка, за якою треба піклуватися. Його треба сприймати як друга, і діти так і роблять, вони сприймають його як друга. І ще слід сказати, що цей друг не є ідеалізованим. Тобто єдиноріг не ідеальний. І це теж плюс цієї книги в тому, що е, вона відрізняється від цих е, героїв е, західних, західноєвропейських, таких як рожеві поні чи єдинороги, от, е, з інших культур, е, там, де пише про дитячі е, історії, точніше самі дитячі історії. Е, і він не ідеальний, він може наїстися пончиків, він покласти пончики в наплічник замість якихось важливих речей, які потребує подорож, або відволіктися на збирання ягід, коли треба йти в печеру, коли всі йдуть до спільної мети, наприклад. І там є багато таких моментів, які показують, що єдиноріг не ідеальний, але він дуже добрий, він дуже світлий, він дуже щирий, і діти його дуже люблять, і він любить дітей. І я дуже б хотіла продовження цієї історії, тому що хочеться, по-перше, дізнатися, так, так би мовити, приквел, як єдинорог, єдиноріг попав в цю родину, потрапив точніше, як він жив до цього, звідки він взявся, хто він такий. Хочеться дізнатися продовження цієї історії, що буде, коли діти виростуть, чи, чи зміниться з ним єдиноріг, і яким він буде, якими будуть їхні взаємостосунки, коли він ще буде під час їхнього такого віку, тобто коли вони ще не дуже виростуть. Це все дійсно дуже цікаво і хотілося побачити це в майбутніх книжках. Що хочу сказати, велике спасибі авторці малюнків, ілюстрацій, художниці Олі Кочурі. Оля Кочура намалювала прекрасні просто ілюстрації, не гірші, а може навіть, ну, не те, щоб краще, і перші були класні, не гірші, ніж в першій книзі. Ось єдиноріг боявся води, трошки вам покажу. Потім, які у нас тут ще є ілюстрації, пов'язані з тим, як вони ходили в печеру. Так, зараз. Ось печера. От, ну і інші. Тут дуже багато, дуже красива книга, дуже тепла, світла і дуже повчальна. Як я казала вже, тут є і екологічна проблематика, і родинні цінності, і правила поводження в подорожі, і багато чого іншого, про що я не сказала, для того, щоб ви прочитали самі цю історію, і вам було цікаво, і ви з нею ознайомились, і теж хотіли продовження, як хочу цього я. Книгу можна купити у видавництві «Читай українською», а також у авторки, у письменниці Надії Гармазій. Посилання вам скину внизу в інфобоксі на її Фейсбук. Ось такою була <clears throat> моя розповідь про книгу «Канікули з єдинорогом». Я вам дякую, що ви подивилися це відео. Як вам вас просила в минулому відео, так само хочу попросити, щоб ви мені порадили дитячі книги маловідомих в Україні авторів, тому що я мало знайома з дитячою літературою, а хотілося б знайомитися більше і відкривати нові імена для себе.
От, ще раз вам дякую. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, читайте історії про єдинорога авторства Надії Гармазій. І до нових зустрічей. Бувайте!